Як їжачок готувався до зими? Василь Сухомлинський. Казки українською. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов він в ліс, наколов на свої гілочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав у куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно, захотілось йому знайти товариша. Пішов він в ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Кінець.